Вітаю вас! У цьому відео я вам покажу, як приготувати основний томатний соус. Його можна використовувати для змащення основи для піци, а також як базу для приготування безлічі соусів до різноманітних страв з макаронів і не тільки. І так, розпочнемо. Одну середню цибулину порізати кубиками. Тепер середнього розміру рондель ставимо на середній вогонь. Тепер додаємо приблизно чотири столових ложки оливкової олії. Можна використовувати іншу рослинну олію, але оливкова олія має чудовий аромат, який у цьому випадку дуже бажаний. І додаємо нашу цибулю порізану. Так? Будемо тушкувати її до м'якості, щоб видобути з неї солодкість, а також чудовий аромат приємний. Ой. І помішуємо. А щоб соки з цибулі виділилися швидше, трішечки підсолюємо. Так. І тушкуємо таким чином. Слідкуємо, щоб нічого не пригорало. Як тільки цибуля зм'якне, натискаємо три зубці чеснику. Так. До нашої цибулі, щоб був такий аромат приємний, чесниковий. Так. І додамо теж томатну пасту для більшої інтенсивності смаку. Так. Сконцентровані помідори. Так, приблизно п'ятдесят грам. Так. І помішуємо. Трішечки підсмажуємо, але обережно, оскільки томатна паста має тенденцію швидко пригорати. Коли все добре прогрілося, вливаємо приблизно півтора кілограми помідор у власному соку, чищених. Тепер потрібно все як слід перемішати і довести до кипіння. Також додаємо півтора столових ложки цукру, так, до смаку, щоб соус не був надто кислим. І також солимо, сіль вже до смаку. Так.
І будемо тушкувати далі на повільному вогні. Як тільки все дійде до кипіння, одразу переставимо на менший вогонь і десь так приблизно до загустіння півтора години, годину, півтора, ну, в залежності від ваших помідор, наскільки вони були соковитими, наскільки, як багато рідини пустили. В сезон можна використовувати свіжі помідори. Тоді е, чистити їх і не надто дрібно ріжете. Далі слідуєте рецепту. Тепер, коли соус почав кипіти, знімаємо його з більшого вогню, ставимо на мінімальний вогонь. І час від часу помішуючи, не накриваючи кришкою, тушкуєте на повільному вогні приблизно годину. Коли соус варився приблизно на одну третю, тоді його можна вже збивати, він практично вже готовий. Він, як бачите, суттєво загус. І тепер будемо збивати за допомогою блендеру. Прямо так, в ронделику. Ну от, соус практично готовий. Якщо він вам здається занадто рідким навіть після збивання, можете його ще випарувати після збивання, власне, таким самим чином на повільному вогні. Тепер спробуєте на смак. Він ідеально доправлений. Якщо вам, вам потрібно, додайте трошечки солі або цукру, і соус практично готовий. Готовий соус можна заморожувати і також використовувати в різних цілях, в різних рецептах як основу. Додайте до цього соусу свіже або сушене листя базиліку, кілька зубців часнику, а також подрібнений перчик чилі за бажанням, і у вас вийде чудовий соус до макаронів. Смачного вам та вдалих вам експериментів!